Довгоочікувана прем'єра.
Поверх.
13-й.
Якби герої серіалу "Друзі" жили б в Україні, то це було б так. Знайомтесь.
Я Андрій, хірург. Без диплому.
Хлопчина, якого батько позбавив грошей.
Ключі від квартири і тачки на стіл.
А я Гриць, сценарист. Доволі відомий.
Його вигнала дівчина з хати, яку ж він і купив.
Та пизду з моєї хати!
Максим Анатолійович, спеціаліст з IT-технологій.
Залишився без роботи і без грошей.
А мені? Мені що?
І всі вони змушені жити в одній орендованій квартирі. І як тут налагодити своє життя з такими співмешканцями, особливо коли з'являється вона?
Я Даринка, можна просто Дусла.
Приємно познайомитись.
Вмикай сучасну українську комедію, яка точно стане хітом. Ексклюзивна прем'єра серіалу "Життя на трьох". Дивись тільки на Світ TV.